Доброго дня! Готували ми вчора фрезу до ремонту. В неї відірвало тут полоску і третю точку у неї вигнуло вниз. Ну, коли її перевернуло, я це розказував вже в деяких своїх відео прошлих. Так, фреза метр 40 по ширині. Ножики тут влазять 22 сантиметра. Це не активна борона, хоча ніхто не говорить за це. Тому що перша наша фреза це була не фреза, а активна борона, я так розумію, тому що там обробіток був десь в районі 15 сантиметрів, і ця фреза, ну, не поміщалася туди ножі оці. Через те потрібно їх було підпилювати. От, ми їх підпиляли, тільки тоді поставили, і то воно там чухрало. Ну, що ще? Ну, ми тут здали фрезу, нам прислали знову цю, яку ми здали. І ми нею працюємо, але ж із-за того, що кардан нам порвало, то її вивернуло так догори ногами, ножами вверх вона піднята була, висіла, щоб додому доїхати. І вигнула ось цю третю точку. Третю точку воно її сильно приплющило. Вона должна бути вище. От, і оцю пластину взагалі відірвало. Вона, ну, її потрібно зрізати, вигинати. І також друга. Також, ну, тут не сильно видно буде, якщо ти навіть знімеш. Но тут тріщини пішли. Все ж таки, почали. Тобто вона одірветься так же ж само. Що, тут трохи піднялася і ця частина, але ми думали, що тут взагалі вуха оці або надервало, або болт надервало, але ні, ми розкручували, він ідеальний. Найду фотографію, закину в відео. Тобто ми сюди назад це поставили, вирівняли просто цього болта, його просто підігнуло. І поставили назад. Наше, і тут ще повивертало. Так як воно згиналося, йому не було куди діватися, воно тут в сторони повело. Отут і так же само з цієї сторони. Через це потрібен різак, і потрібно його це все вигнути. Можливо, якоюсь шпилькою нагріємо, чи цей, чи якимсь іншим методом ми його вирівняємо, щоб воно було рівно. І третю точку піднімемо. І переваримо. Тут пластини ці вирівняємо і переваримо, щоб вже було нормально. Тут фреза вже страдає, це у нас. Тут уже варено багато чого із дачних кооперативів, там постійно труси, бездоріжжя. І воно, ну, рвало і тут ось.
Оці пластинки маленькі наварені. Воно і туди навіть ішло, і тут. Ось тут професійний сварщик варив. То там, де він уже позаварював, то там уже нема проблем. Все, далі не йде і проблема вирішена. Так же само і тут. Що тут також вже проварено, то вже нормально. Що тут ще? Ну, щит оцей ми зняли, його також підгинало і рвало. Ну, тут 2 міліметра, думаю, ну, півтора може і є, я думаю. Ну, такий важкий він і потужний. Цей щит. Тут рвало у нас. Також і оцей же ж сварщик і проварив і тут. І з тої сторони щитка проварював, і тут проварював. Ну, там, де були слабкі місця. Ну, вже цих проблем немає. Якби не перевернуло, не вивернуло фрезу, то було б з нею все окей. А так вона погано лізе в землю і, ну, считай, на отак пада. Не отак, а отак. І вона, ну, погано занурюється в землю, вона поки зариється, туди й важко йому так зариватися. Через це потрібно підняти цю третю точку, щоб воно краще лізло ножом. От, і що тут можна ще сказати по ній? У нас оця бракована була фреза, яку ми здали, то вона була легша, чим ця навіть. Та була метр 55, ця метр 40, але ця метр 40 важча. Ну, я не знаю наскільки, кілограм на 50 точно, я думаю. Тобто вона важка сама по собі, і глибина обробітку тут більша. І там був розтягнутий цепок. І що там ще було? А, ну тут у нас на тій фрезі стерте було і силіконом замазане, і покрашене. Тобто ми перший раз виїхали на землю після покупки, і зразу стерлося воно тут. Ця земля, ну, з землею, абразивом цим. І зразу масло витекло звідси. І потім почало набиватися сюди в кожух цей, всередину. Все б нічого, ми б то проварили б, це не проблема, але ж і цепок був розтягнутий. А у нас сезон, і він ще не закінчився. І люди дзвонять і просять, там, мені потрібно, ну, пофрезерувати. А у нас нема такої можливості, тому що фреза накрилася. Тому що, ну, це все час. Через те я дзвонив там і ми її вернули.
От, і один із мінусів, яких там було, неможливо її було розібрати, тобто подивитися, що там всередині. Через оце вікно ми могли тільки туди зазирнути, що там не так. Цепок був просто розтягнутий. Ми не знаємо, що там було із цими зв'язочками, може, й вони там стерті, ми не могли туди долізти. Тут не було там, тобто, там не було оцих гвинтиків, болтиків, щоб розкрутити, зняти кожух і подивитися, що там усередині. Там воно було суцільне і зашите отак. І все. Це тут можна викрутити і глянути, що не так, що так і так далі. А там неможливо це було зробити. І часу не було, і інструментів. Ну, через те повернули, і слава Богу, що ця й приїхала нам. Так, із дороботок ще тут. Ми наварили ось пластину, тому що треться фреза об землю, і вона стирає оцю пластину. Оце оригінальна пластина, але вона ну, в доброму дуже стані, але по чуть-чуть вже вона почала стиратись. Щоб цього не було, щоб вона не стерлась до кінця, ми наварили ось цю пластину. По-моєму, ага, і не тільки цю пластину ми наварили. Це була пластина. А оце взагалі ще одна. Ще одна. І воно також і тут стирається. Але це не пластина, а старий ніж серп. Отакий, як оце тут. Оце ми, ну, вибракували, вже він зносився, ми просто там їх в гаражі в коробку кидаємо старі. І оце один із ножиків сюди приварили. І ще десь один ножик, я не пам'ятаю, десь кинули. Також, ну, полоску цю металеву, яка різниця. Щоб не стиралося далі. Ну, і поки що це все, мабуть. Більш нічого такого розказувати нема. Тут з цією фрезою вона дуже потужна. 88-го року випуску. Не підводила нас. Якби оце не кардан не порвало, то вона б працювала й далі нормально. А так, ну, потрібно допрацювати, поки ремонтується у нас трактор. Уже зашліфанули нам блок і голову. Ну і там інші роботи роблять, там форсунки перевіряють, там кольця дивляться, зазори.